А що у нього так багато обладнання, що такі запасні удочки, а що вони роблять? Так вони кидають кожен раз, витягують рибу. І такий, блін, а що відбувається? В маніжках хтось ходить, якісь там спонсори написані, що там відбувається? А там змагання. І всі кажуть, та як це змагання по рибалці? Це одні кажуть, а інші кажуть, о, а я того спортсмена знаю, я того знаю, того хочу там ще автограф взяти, чи з ними поспілкуватися і так далі.
Круто.
Буває таке, що якщо якийсь масовий захід, то зараз може прийти оця молодь, як ти кажеш, що хлопчиків бігає багато, то ну, 30-40 хлопців може підійти і можна з вами сфотографуватися.
Надихнутися.
Це нормальна взагалі ситуація.
Клас. Клас.
Да,
Ну, з тобою фотографуються. Дивне буде питання, якщо я запитаю, а чи фотографуються? Безперечно, так.
знаєш, коли незручно? Це коли в супермаркеті стоїш в черзі, а тебе пропускають поперед черги і каже: Олексій, проходьте, проходьте. Я кажу, та не надо, ну це вообще...
<laughs> При тому, що символічно в рибному відділі, да?
Ні. Ну просто на касі стоїш, знаєш, ну мені незручно, наприклад.